Затягнулося та непогодою, та непогодою вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сититься звуками, а значить, наше свято настає. Лиш додайте до буднів фантазії, свої фантазії на прийдешній день, і назавжди покинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися.
Наша держава відзначає тридцять третю річницю незалежності України. А сьогодні ще одне важливе свято – День Державного прапора України. Сьогодні ми вшановуємо один із головних національних символів України – державний прапор, що є уособленням нашої національної єдності, честі та гідності. Патріотизм, любов до батьківщини, почуття національного єднання народжуються в наших серцях, коли звучить державний гімн і майорить державний прапор. Шануймо те, що нас
Ей ви, браття, браття козаченьки, товариство січове. Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Миємось водою сивого Дніпра, і прибуде сили для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Через доли, доли байраки клич почули здалини. Йдуть і їдуть землю захищати вірні матері сини. Йдуть і їдуть землю захищати вірні матері сини. Миємось водою сивого Дніпра, і прибуде сили для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Вражим силам, силам не здолати України чесний рід. Стережіться, вороги заброди, вирушаємо в похід. Стережіться, вороги заброди, вирушаємо в похід. Миємось водою сивого Дніпра, і прибуде сили для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, Слава українського народу! Поки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу!
Не забуваймо, браття, козацькі славні дні, збираймося у коло з усіх кутків землі, розпалимо багаття і в місті, і в селі, відчуймо славу й волю, дорослі й малі. Нас Україна ненька породила, дала наказ свій хрест святий нести за Україну, матір і сина, той хрест святий неси, вставай, не спи, за Україну, матір і сина, той хрест святий неси, вставай, не спи. Нехай кобзар розбудить, хто у душі ще спить, за щастя, волю, долю борімось кожну мить, борімось так, щоб слава лунала на весь світ, за рідну Україну, за калиновий цвіт. Нас Україна ненька породила, дала наказ свій хрест святий нести, за Україну, матір і сина, той хрест святий неси, вставай, не спи. Добром згадаймо, браття, славетних козаків, походи за єднання і подвиги батьків. Від заходу до сходу почуйте ці слова, і стане Україна соборна і нова. Нас Україна ненька породила, дала наказ свій хрест святий нести за Україну, матір і сина, той хрест святий неси, вставай, не спи, за Україну, матір і сина, той хрест святий неси, вставай, не спи, за Україну, матір і сина, той хрест святий неси, вставай, не спи.
Слово надається голові Чечельницької селищної ради Палісійці Світлані.
Шановні жителі нашої територіальної громади, сьогодні, напередодні свята Дня Незалежності України, ми з вами відзначаємо ще одне величне свято для нашої держави – День українського прапора. Благородні синій і жовтий, кольори неба і пшениці символізують ще велику працю нашого українського народу зі сходу до заходу, з півночі до півдня. Сьогодні під потріпаним під кулями і омитим кров'ю стягом наші захисники України продовжують виборювати право на життя нашій державі. Сьогодні наш прапор гордо майорить на теренах нашого ворога, що символізує незламність духу українського народу. Шановні жителі, День Незалежності і День українського прапора – це не просто дата. Це пам'ять попередніх про попередні покоління, які творили історію, які творили державність, творили націю. Це дата, коли вперше на карті світу з'явилася така маленька, але така потужна, така сильна, незламна українська держава разом зі своїми символами. Вірю в те, що єдність українського народу наблизить спокій у нашій, відновить, вірніше, спокій у нашій державі. Вірю в Збройні Сили України, які незламним духом при-, при-, наближають нашу перемогу. Слава нашим героям! Слава Україні!